Росіяни атакували Україну чотирма балістичними ракетами «Іскандер-М» та випустили під час нічної атаки рекордну кількість дронів – сто вісімдесят вісім. Летіли шахеди з Орла, Брянська, Курська і Приморсько-Ахтарська. Наші воїни збили сімдесят шість безпілотників, ще дев'яносто п'ять локаційно втрачені, а п'ять штук полетіли в бік Білорусі. До слова, вороже залізо збивали понад сімнадцятьма областями України.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик, з нами на зв'язку. Пане Костянтине, добрий вечір вам.
Вітаємо.
Добрий вечір. Давно не бачились.
Зважаю. Та, і дуже раді вас бачити, як зазвичай.
Навзаєм.
Пане Костянтине, а ось ця ніч, яка минула, яка була складною для української протиповітряної оборони. Ми зараз вийшли на новий рівень, тому що російська армія ставить перед нами нові і нові виклики. А ми справляємось. Чи можна так обережно похвалити нашу П П О, тут навіть немає сумніву, і констатувати, що ми дійсно можемо і приймаємо будь-які нові, ось такі непрості атаки?
Чому так скромно можемо? Ми повинні сказати нашим хлопцям, що не за
Я просто не хочу наврочити, а хлопцям ми вдячні безмежно. Я дуже обережно, знаєте, щоб потім не сказали, ну знову починають говорити.
пропагандисти, пропагандисти сіли, да?
Та, та, та.
Ні, ну, зверніть увагу на дуже цікаво. Я думаю, що треба змінити взагалі оці методику повідомлення, що там збили стільки-то, стільки-то. Нам же не важливо, скільки збили, нам важливо, скільки не долетіло. А не долетіло сто сімдесят три дрони, да? дев'яносто п'ять локаційно втрачено і п'ять ще пішло на Білорусію. сто сімдесят три дрони, да? Тобто сто сімдесят п'ять дронів. Тобто тринадцять дронів все ж таки там добралося, да? На, на, на такій кількості це, ну, ну, це, це дивовижно мала цифра.
Угу.
Да? А при цьому, при цьому ми кажемо, що дійсно нам, і ми розуміємо це, що нам не вистачає мобільних вогневих груп, і нам треба їх посилювати обладнанням, тому що росіяни вже почали літати в день. А чому в день? Тому що вночі там получаються такі температури, що точка роси випадає, вони починається обледеніння цих шахедів, і вони <laughs> навіть ребом не треба обробляти, вони самі по собі там не долітають. <clears throat> Тому в цій ситуації ми розуміємо, що нам треба, щоб не просто стояли кулемети на наших мобільних вогневих групах, а ще додавалися там різні засоби виявлення цих дронів, наведення на цих дронів. Треба в кінці кінців розібратися і навчитися відлічати ці гербери і пародії від шахедів, щоб не витрачати на них навіть нічого. Тому що ми зараз витрачаємо на них, хоч патрона витрачаємо, а той патрон він також коштує. Да? Тому, ну, є над чим працювати. Те, що вони, росіяни, намагаються таким чином відпрацювати нові тактики і все ж таки досягнути якоїсь своєї мети. Вони для того, щоб кудись хоч щось попасти, вони вимушені вже такій кількості запускати. А шахед, він же ж з двадцяти тисяч доларів, він там вже почав там нарощувати свої, свою вартість, і він там вже був в якийсь момент сто вісімдесят, я навіть не знаю, скільки він зараз коштує, тому що росіяни дуже спрощують. З двигунів викидають стартери, викидають маховики, просто запускають їх там шуруповертами, ну таке. Ну, треба з цим, не можна стояти на місці, треба, росіяни збільшують свої можливості, збільшують свій потенціал, ми повинні йти попереду і ну, трохи, трохи, трохи більше уваги приділяти цим системам. Ми приділяємо, але ну, все ж таки щось пролітає. Можемо працювати краще.
А з приводу...
Ну, може, я вимагаю чогось неможливого.
Пане Костянтине, я думаю, що все це реально, але єдиний нюанс – не заспокоїться російська армія ні вдень, ні вночі. І зараз зазирнемо до мапи повітряних тривог для того, щоб попередити глядачів про небезпеку в деяких регіонах. Буквально кілька секунд тому стали червоними Полтавська область і Харківська. Перед тим були Чернігівська, Сумська, Луганська, Автономна Республіка Крим. І про що говорять повітряні сили? Ворожі безпілотники на заході Сумщини, курс західний, ще безпілотники на межі Сумської, Харківської областей, курс південно-східний, Харків. Будь ласка, якщо ви нас зараз чуєте, дивитесь, не ігноруйте ці попередження, це дуже важливо. Важко, не важко, емоційно, психологічно, фізично. Йдіть в укриття або не забувайте про правило двох стін. Це може врятувати ваші життя.
Пане Костянтине, від мене тепер буде питання. До статистики повернусь. Тепер вже...
Можна, можна не вставати, можна.
Я, та, <laughs> значить, п'ять штук полетіли в бік Білорусі. Вже п'ять тепер полетіли в бік Білорусі. У вас є якісь роздуми на тему, скільки шахедів має полетіти в бік Білорусі, щоб це почало реально бентежити? Чи те, що туди залітає, це вже ну, не той шахед, який ми чекаємо в себе на території?
Ну, я точно не можу сказати, що які саме шахеди чи не шахеди. Ну, тобто, типу шахед чи не типу шахед. Я думаю, що до нас вже оригінальні шахеди взагалі не приїжджають, приїжджають комплектуючі, тому що там засво... росіяни освоїли в великих кількостях виробництва цих фюзеляжів і тепер тільки просто збирають. Комплектація китайська, там частково іранська щось є, бойові частини теж різні з різних боків.
Е, і <clears throat> я не знаю, що саме полетіло в Білорусі: Гербера, чи е, оця пародія, чи е, там герань, чи е, Гарпія один чи три. Ну, такої інформації нема. Е, тому що нас,
Ну, це в будь-якому в будь-якій, в будь-якому варіанті це небезпечно, коли шахед, повертаючись у той або інший спосіб з території України, летить по території Білорусі.
якщо, якщо, якщо шахед, то це небезпечно. А якщо це все-таки оці фальш-цілі, гербери або е, пародії, то це не небезпечно. Це не небезпечно. Але ж е, білоруси все одно будуть підіймати літаки, тому що вони ж не знають, що це полетіло. Щось на кшталт шахеда, чи ця гербера фальшива, чи ця фальшива пародія. Розумієте? То mm-hmm. така ігра для всіх одна.
Ага. Ну, або підконтрольний, да, такий, такий маневр. Скажіть, будь ласка, ми вже, принаймні теоретично, в наших попередніх ефірах там рахували, там росіяни, який плюс-мінус максимум випуску ракет за один раз росіяни можуть зробити. Скажіть, будь ласка, хоча б приблизно, чи можемо ми прикинути максимальну ось цю пропускну здатність росіян запускати шахеди?
А, а по шахедам? Ну, по шахедам більш-менш зрозуміло. Я думаю, що оця, оці сто вісімдесят вісім, це, ну, може, вони там до чогось там доженуть, там до якоїсь цифри двісті, але це логістично далі дуже важко, тому що контейнер з шахедами – це п'ять шахедів. Чому вони їх пускають хвилями? І тактично вони їх пускають хвилями, тому що вони готові, ну, тобто тактично їм, так, так би мовити, більш надії на те, що вони там щось таке зможуть зробити. Але вони постійно міняють тактики, міняють, то літають групами, то літають такі одинаки, потім вони збираються в стаї, потім вони летять в стаю, потім вони розходяться, потім вони починають літати кругами, міняють висоти, напрямки, все що завгодно. А, але ну, ну, все одно збиваємо якось, якось збиваємо. А, так от, скільки вони ще можуть? Ну, якщо вони будуть суттєво посилювати оці групи, які запускають шахеди, е, ну, ще раз, один контейнер – це п'ять шахедів. А оці фальш-цілі вони запускають з того, щоб там було викладено в мережах, то там буквально поштучно вони запускають. Там нема такої контейнерного зберігання і контейнерного запуску. Тому що шахед з цього боку, з тієї точки зору, він досить раціонально зроблений. А оці пародії гербери, ну, <laughs> там, як знаєте, з балкона папіровий літачок там пускають, так от, от десь так вони зараз і пускають ці, ці Б П Л А.
Тому я не думаю, що там буде суттєве збільшення. Я думаю, що вони будуть намагатися стиснути термін цих атак з одного боку, а з іншого боку вони намагаються психологічно тиснути. А якщо тиснути психологічно, тоді треба розтягувати. Тобто вони будуть в цих діапазонах гратися, я думаю.
Пане Костянтине, про психологічний тиск. Так багато російські пропагандисти говорили про західне озброєння, і коли щось там відбувається на території Росії, вони одразу реагують, попереджають, шантажують і погрожують. А я про Атакамс, які протягом останніх днів показали себе доволі непогано, і більше того, вже російське Міністерство оборони каже, що дійсно там були пошкодження і готують нам помсту. А коли ви почули цю інформацію про роботу Атакамс, якою була ваша реакція і чи далі буде?
Ну, Атакамс, <laughs> я не пам'ятаю, щоб Атакамс погано працював. Там були проблеми <laughs> з ем ел ер есами, там, коли там була тільки джі пі ес-наведення і не було там захисту. Але розумієте, ну, Атакамс не може працювати погано. Балістична ракета, яка вилітає на ціль, потім робить такий маневр і вертикально падає вниз. Що ти можеш з нею зробити? Ну, майже нічого там неможливо зробити. Тому вони погано не працюють, вони завжди працюють гарно. Що я подивився, вернее, зрозумів і відчув, коли почув це повідомлення. Ну, я вже чув, я дуже з, з великим зацікавленням дивився, коли Путін розповідав про цей орешник. Він там тільки, ну, не можу таких слов в ефірі використовувати, але це було щось таке сексуальне, знаєте.
Даруйте.
Ну, вибачте, ну, так, ну правда, да? Так от, коли він про все це розповідав, а я за кожним словом розумів, що це ну, повна брехня. І що ця повна брехня, на кого вона розрахована. І оці генерали його сидять, там міністри і всі інші, дивляться на нього і не знаю, на нього, <laughs> чи на щось інше, чи на щось з холодильника, не знаю. Але вони так дивляться на нього, і у них такі, такі рожі, що це, мабуть, це сексуальне знущання саме над ними коїться. Ну таке. Ну, я не мог, я не міг стримувати себе і зараз не можу стримати, коли пам'ятаю це. Так от, ну не може бути, от, от розумієте, є якась логіка, якась процедура розробки ракети, потім їх проведення іспитів, випробування різних, потім прийняття рішення про взяття на озброєння, потім їх все одно доводять. І тут він розповідає, що так, ну це в нас взагалі щось нове. А щось нове, ну всі знають, що воно не нове. Да? Потім він каже, у нас їх багато, але ми будемо виробляти їх серійно.
І це, ну, на когось воно може впливає, але якщо у чоловіка чи жінки є якась клепка в голові, то вона розуміє, що він тобі просто бреше, тому що він брехав завжди. І, ну, хоча б з цих роздумів. А оце розмахування цією ядерною бомбою, що він зараз, оце він вдарив, такий благородний, він вдарив е, болванками, <laughs> а наступного разу він вдарить ядерними болванками, тому що у нього ж не може бути цих ядерних зарядів на ці ракети. На Ярс, да, але Ярс, він летить там десять-шістнадцять тисяч кілометрів. Ти не можеш його запустити там на п'ять з половиною, розумієте?
Пане
Зрозуміло.
Ну, то, тобто,
Костянтине, та, дякуємо за те, що ви підійшли так трішки з гумором. Насправді ми ж розуміємо, що це все серйозно, але над тим, як вони це подають і як вони це демонструють, тут варто замислитись і посміятися.
не
Дякуємо вам за цю розмову.
Дякуємо.
Раді були вас бачити.
І за акценти.
дякую, на все добре.
Та, дякуємо.
На все добре.
Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик.